Франківську чи десь в іншому місті?
Ця кобзарська школа, де я вчився, знаходиться в Київській області, Кагарлицький район, село Стрітівка.
Ого, аж звідки?
Стрітівка.
А як ви про неї взагалі дізналися, що от є така школа, і вона ж взагалі, це ж не так не поширено в Україні, що прямо в кожному місті є така школа. Як ви дізналися?
З мого району декілька хлопців там навчалося.
Інтернету ж тоді не було? Ага.
Ніхто у висновку не став ні кобзарем і навіть бандуристом, тобто вони зараз покинули цю справу. Але вони донесли до мене таку звістку.
Угу.
І мій товариш зараз, зокрема, співає в Хмельницькій філармонії, він теж. Ми закінчували разом.
Угу. Тобто ви разом з ним поїхали?
Теж з Снятинського району. Ну, він з Зібранівки, а я з Кулачків, з сусідніх сіл.
Ну, а там в Києві, а це ж Київщина, так? Там трошки, мені здається, більш російськомовне населення. Чи в тому селі, якби все було гаразд, україномовне і...
Село україномовне, просто всі села під Києвом в основному, ну такі вони, напівпорожні. Дітей мало в школі.
Ага.
Школу заснувала ентузіаст і патріот свого села жінка Іванова Галина Михайлівна, яка хотіла спасти це село від того, щоб воно взагалі не роз'їхалось в Київ.
Ага. Угу. Тому вона школу зробила, так?
Тому вона зробила цю школу, ризикуючи в 89-му році, ризикуючи, тому що кобзарство, вільнодумство, ось, не було таким чимось хорошим. І можна було легко свою посаду втратити.
Угу.
Вона ризикнула і вийшла, і село на даний момент існує, і в якійсь мірі і туризм навіть там розвивається, тому що багатьом цікаво, що це таке, що це за явище.
Зараз модно навіть. Угу. Ну, а вчителів тоді, викладачів цієї бандуристської кобзарської справи, звідки вони брали? В тому селі вони жили? Чи їх запрошували звідкись?
Дали, звичайно, багатьом земельні ділянки, це теж був великий плюс, тому що в неї цього директора чоловік був голова колгоспу. І з землею вони швидко розібрались, пороздавали там по 6 соток, і багато хто з них собі там організовував якісь дачі, своє житло.
Угу. Мали можливість.
Викладачі були в основному з Інституту культури, або з консерваторії, або з університету імені Драгоманова, з педагогічного університету.
Угу.
Хороші викладачі, дуже хороші. На той момент, коли я вчився, можна сказати, був пік. У нас дуже гарні предмети були, була поетика, риторика, сценічне мовлення. Цікаво. Цікаво, трошки тяжко.
Цікаво, ну.